Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. Зараз ми будемо говорити про те, чи справді медіа змусять видаляти негативні коментарі про чиновників. Також на нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили про примусове працевлаштування людей з інвалідністю для бізнесу та як влада хоче унормувати Курську операцію. Нардепи фінально ухвалили законопроєкт про відкритість Верховної Ради, і перш за все я хочу поставити одне питання, щодо якого зараз багато розносять інформації по всьому інтернету. Пишуть, що тепер ЗМІ мають упродовж трьох днів видаляти негативні коментарі про чиновників під матеріалами. Це правда?
Ні.
Можемо закінчувати подкаст.
<laughs> У нас вже існує норма, відповідно до якої за будь-який наклеп чи там негативний коментар, якщо суд це розцінить, певним чином можна понести відповідальність. І ЗМІ буде змушена видалити цей коментар і плюс до того ще отримає якісь санкції, передбачені законом про медіа. На сьогодні цим законопроектом навпаки пом'якшили. І якщо ЗМІ отримає рішення суду, яким цей коментар визнається таким, що ображає там честь чи гідність, чи, наприклад, якийсь недостовірний, перекручений та будь-що, вони можуть протягом трьох днів його видалити і не нести за це відповідальність. Якщо ж вони вважають, що все-таки вони праві, що це так має бути і з цим погоджуються, ЗМІ також може піти до суду і не видаляти, звісно, нічого, піти до суду і продовжити ось цю судову тяганину.
А чого ЗМІ має нести відповідальність за коментар, який хтось залишив під матеріалом?
Ну, в цілому це ненормальна ситуація і, звісно, кожен має нести відповідальність за свої вчинки і діяння, а ЗМІ не має нести жодної відповідальності за чийсь там негативний коментар чи те, що десь щось не відслідкували, через те, що в нас є свобода слова, і будь-хто, будь-кого може розкритикувати, і тільки він буде нести відповідальність, якщо це неправда.
Отже, ще є поле для покращень. Давай поговоримо про відкритість комітетів, бо в цьому законопроєкті багато що стосується цієї теми. Зокрема, він передбачає, що журналісти і громадськість зможуть долучитись до засідань комітетів парламенту. На самих сесіях Ради є обмеження по тій кількості журналістів, які можуть перебувати там. Чи є такі обмеження для засідань комітетів?
Ну, по-перше, тут треба враховувати фізичний простір, що кількість місць в залі не є обмеженою, є обмеженою, точніше, я вибачаюся, і не всі, далеко не всі бажаючі зможуть бути долучені фізично. Але є опція онлайн, і онлайн немає обмеження в кількості місць. Тобто, якщо фізично людина не хоче, не може приїхати, наприклад, в Київ, то вона завжди може подивитися засідання комітету онлайн. Я думаю, ефект буде аналогічний, але затрата часу буде мінімальна.
І, в принципі, деякі засідання і проходять онлайн, принаймні часом ми бачимо записи засідань в Зумі, але мені видається, що тут такої не буде, не буде такого великого інтересу, як навколо сесії Верховної Ради, тому що з сесії Верховної Ради можна зробити якісь новини про те, що ухвалили, що ні, а процес законотворення – це не так цікаво.
Так, я з тобою погоджуюсь, але згадай, скільки з комітетів всього цікавого ми дізнавалися. Наприклад, той самий законопроект про відеомоніторинг обов'язковий. Ми ж це дізналися саме з засідань комітету, що він ожив і що йому там давали якийсь рух. Тобто не потрібно відкидати ось цю можливість з комітету щось цікавеньке для себе отримати.
А які ще є гарні норми в цьому законопроєкті?
Журналісти зможуть вільно відвідувати урядові будівлі, відкриті заходи та зустрічатися з чиновниками, щоб збирати інформацію для їхніх, можливо, репортажів чи брати якісь інтерв'ю. Як на мене, це досить позитивно через те, що сьогодні урядовий квартал повністю закритий. І ось така норма зробить наших обранців хоч трошечки ближчим до народу.
А також, наскільки я пам'ятаю з новин, будуть відкриті ем, трансляції засідань комітетів і в доступі будуть записи засідань комітетів.
Так, і, власне, про це ми з тобою говорили на тому етапі, коли цей законопроект був тільки зареєстрований. Це також така гарна новина через те, що ну, не завжди ж можна побачити запис комітету вживу, і ось цих двадцять чотири години, ну, вони потрібні об'єктивно.